Авторське право Творця. Коли хтось із людей щось винайде чи напише музику або книгу, придумає якусь ідею, то старається взяти авторське право на свій винахід. Ці права захищають інтелектуальну власність автора і прописані у законах кожної країни та признані міжнародною спільнотою. Але чому до цієї пори не видано авторське право на землю та на все, що знаходиться на ній, нашому Творцю? Я підіймаю це питання, бо хочу, щоб люди усвідомили, що земля наша – це наше життя. Хто ми є без землі? Творіння Творця земля – це живий витвір мистецтва, який виражений в матеріальній формі та водночас є і живим організмом та має своє положення у моделі Всесвіту. Наша планета Земля постійно обмінюється інформацією з Сонцем та іншими космічними об'єктами і даже з центром галактики, та всім своїм живим життям забезпечує життя нас, людей. І як живий та дуже чуттєвий організм, вона відчуває наше відношення до неї, як на духовному, так і на фізичному рівні. Розриви бомб, буріння порушують екологію біосфери. Живий організм Землі здатен саморегулювати та підтримувати на постійному рівні всі параметри її середовища. При різних рівнях енергії, надходячих від Сонця, температура поверхні планети залишається приблизно на одному рівні. І то, як Земля захищає себе через прояви природних явищ, таких як землетруси, урагани, цунамі, різкі коливання температури, це є відповіддю Землі на непродумані дії людства. І ніяка кіпа прописаних законів не захистить від цих природних явищ. Усвідомте швидше, люди, ці прості істини життя.